Привіт! Про сімейні традиції відомо чимало. Вважається, що вони є запорукою щасливого сімейного життя. Важко це заперечити, але стовідсоткової гарантії теж ніхто не дасть. Все досить індивідуально. Та ось безсумнівним успіхом володіють маленькі приємні сімейні радощі. Щось, на перший погляд, незначне, що здивовує, зацікавлює, приносить радість. Щось, що намалює посмішку на обличчях рідних. Щось приємне і просте. Щось, що нагадає про вашу любов. Щось, що подобається і приносить радість рідним. Щось, що існує між найдорожчими людьми. Щось особисте. Те, що притаманне лише вам. Те, що характеризує вашу увагу до близьких, вашу турботу про них. Те, що підходить саме вашій сім'ї. Те, що цінують ваші рідні. Те, що не написано в журналах. Те, про що ніхто не знає. Своє, нове, незвідане, особисте, надихаюче. Даруйте своїм рідним тепло, воно вам повернеться сторицею. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на канал, нам завжди є про що поговорити. Дякую.